Сучасник писав про нього: за все його життя невідомого жодного вчинку, який заслуговував би на осуди або хоча б нарікання. Він був бездоганним цілком. Ці слова стосуються математика, механіка, архітектора, теоретика фортифікацій та видатного німецького художника Альбрехта Дюрера. Майбутній графік і живописець Альбрехт Дюрер з'явився на світ 21 травня 1471 року в Нюрнберзі і був третім з 18 дітей у родині золотих справ майстра, вихідця з Угорщини. Хлопчик ріс дуже ввічливим, лагідним і на все життя зберіг шанобливість до своїх батьків. З малих років він допомагав батькові в ювелірній майстерні, але його назавжди зачарувало чудо дотику олівця до паперу. 3 роки Альбрехт навчався у художника та скульптора Міхаела Вольгемута, а потім, мандруючи по містах Німеччини, удосконалював свою майстерність. Він малював щодня, нескінченно повторюючи ескізи голів, рук, ніг і драпірувань. Його акварель «Великий шматок дерну» виконана зі старанністю гідною наукового трактату. Батько Альбрехта заочно посватав йому багату наречену Агнес Фрай. Сімейне життя Агнес та Альбрехта не склалося. Можливо, тому що вони не мали дітей, а можливо, вони не мали дітей, тому що їхнє життя не склалося. Незабаром після весілля Дюрер залишає молоду дружину на піклування батьків. Виїхавши з Німеччини з її середньовічними традиціями в Італію, яка переживала розквіт Ренесансу, Дюрер був приголомшений і подавлений. Він з гіркотою розуміє, що німецькі художники на тлі італійських майстрів нагадують дике дерево, яке ніколи не прищеплювали. Художник став вивчати теорію живопису та принципи побудови перспективи. Як і інші майстри Ренесансу, він захопився пошуками універсальної математичної формули ідеальних пропорцій людського тіла. Повернувшись в 1495 році в Нюрнберг, художник відкрив власну майстерню, де за його малюнками учні виготовляли ксилографії.
Він створює цикл гравюр «Апокаліпсис», виконаний у класичній німецькій традиції, експресивні образи, стрімкі лінії. До Дюрера прийшла європейська слава. Його гравюри безсовісно копіювали та продавали по всій Європі. Восени 1505 року Дюрер знову у Венеції. Спершу німецький художник не зважується конкурувати з живописцями італійської школи. Але йому потрібні були гроші, і, одержавши вигідне замовлення, Дюрер все-таки кидає виклик італійським майстрам. Так з'явилося знамените «Свято чіток». Із цією яскравою та барвистою картиною не тільки сам Дюрер, але й весь німецький живопис тріумфально ввійшов в епоху Ренесансу. Захоплений сенат Венеції запропонував Альбрехту Дюреру ренту в 200 флоренів за умови прийняття ним громадянства найсвітлішої республіки. Однак художник зволів повернутися в рідний Нюрнберг, де прожив до самої смерті. Природа наділила його прекрасним тілом і витонченими рисами. У нього було виразне обличчя, блискучі великі трохи опухлі очі, широкі груди та пряма гордовита постава. Альбрехт Дюрер усвідомлював свою винятковість і, на відміну від сучасників, часто писав автопортрети. Один з них написаний в іконографічній традиції. Дюрер ніби проводить паралель між художником, який створює нову реальність, і Богом, творцем усього сущого. Дюрер підписував повним ім'ям всі свої великі картини, а на гравюрах і малюнках ставив свою монограму, хоча ще нещодавно художники взагалі не підписували свої роботи. Але, незважаючи на високу самооцінку, Альбрехт завжди був ввічливий та привітний. Коли одного разу йому показали не дуже вдалий твір колеги, він зітхнув і сказав: «Ну що ж, художник зробив усе, що міг». Крім живопису, Дюрер займався математикою, механікою та архітектурою. Він опублікував трактати «Посібник з виміряння циркулем і лінійкою» та 4 книги по пропорціям людини. До кінця життя він створив цілу галерею портретів своїх сучасників, найбільших гуманістів Німеччини – Пилипа Меланхтона, Еразма Роттердамського та інших. Відображенням духовного життя самого автора багато дослідників вважають одну з найвідоміших і загадкових його гравюр «Меланхолія». Наріжний камінь символізує систему людських знань, а два числа з магічного квадрата становлять дату створення гравюри – 1514.
Альбрехт Дюрер був одним з найбагатших громадян Нюрнберга. Він любив дорогий одяг і ретельно стежив за своєю зачіскою. Друзі іронізували над ним. На одній з карикатур його зобразили в бігуді. Великий художник та теоретик мистецтва Альбрехт Дюрер помер 6 квітня 1528 року. На його надгробку висічено: «Тут поховано все, що було смертного в Альбрехті Дюрері».